А ви знали, що у бегонії ось так от цвіте, це чоловіча і жіноча квітка. Одна ось така велика, дві квіточки поруч, чоловіча і жіноча.
Дивіться, ось ця маленька квіточка, жіноча квітка, вона дрібніша, має 2-5 пелюсток. Жіночі квітки з'являються, до речі, пізніше. Спочатку з'являються чоловічі.
Чоловічі квітки зазвичай першими розкриваються на кущі. Вони тримаються недовго, але за ними розкриваються нові бутони. Чоловічі квітки мають багато пелюсток, вони такі пишні, шикарні, вони більш декоративні, яскравіші, але в них відсутня зав'язь.
Ось тут, наприклад, чудово видно, що це жіноча квітка, а це чоловіча квітка. І якщо ви хочете лишити, зібрати насіння з бегонії, то жіночі квітки можна залишити. Якщо роздивитись, під квіткою є потовщення, ось зав'язь. В вигляді такої малесенької трьохгранної капсули, малесенької коробочки. Біля чоловічої квітки такої коробочки нема, бачите? Саме тому не всі квіти, які є на бегонії, формують насіння. Тільки з жіночої квітки ось тут буде дуже-дуже багато насіння. Ось, бачите, вже формується. І навіть зараз покажу. Ось, бачите, тут вже є насіння. Сформувалась така коробочка. Коли її відкрити, тут мільйон насінинок. Саме в таких коробочках, але відкривайте їх обережно. Вони дрібненькі, наче пісок. Якщо прищіплювати жіночі квітки, ось так, це стимулює рослину відкладати енергію у пишне цвітіння, а не в плодоношення. Дивіться, як це працює. Взагалі, природа створена так, щоб рослини розмножувались, і всі рослини прагнуть до цього. Але коли ми прищіпуємо жіночу квітку, рослина відчуває, що в неї це не виходить. І вона починає викидувати замість втрачених суцвіть ще і ще нові, і навіть з більшою силою, саме для того, щоб здійснити свої плани, плани розмноження.
Дивіться, якщо залишати жіночі квітки, то рослина буде втрачати багато сил, багато ресурсів саме на формування насіння. А це якраз буде зменшувати кількість нових бутонів. Жіночі квітки тримаються довше, але забирають у рослини сили. Тож порада для рясного цвітіння, коли бачите жіночу квітку із зав'язю, то просто обережно вищіпуйте її, залишаючи тільки чоловічі квітки. Тоді кущ буде довго і пишно квітнути.
Дуже сподобалась мені ця бегонія. Це клубнева бегонія, висаджувала я її з клубня білого кольору, але зараз в нас трошки прохолодно, і вона, бачите, як запилюється рожевим кольором. Відтінок рожевий хапає. Рожевий відтінок, ви бачите? Взагалі-то вона біла. Ось так вона реагує на холоди. Ще трошки квітує, вже обсипалась. І, звичайно, хочеться мені цю бегонію зберегти на наступний рік. І це якраз той випадок, коли зберігати ми будемо не зелену масу і зовсім без квіточок. От зараз, що я буду робити? Навіть заносити її зараз до будинку не потрібно. Їй ще треба трошки побути на такому холоді. Це якщо вже тільки буде мінус, тоді треба заносити. А в такому випадку їй цей холод потрібен. Або занести в сарайчик, якщо так от перестрахуватись, але не до будинку, не в тепло. Холоди цій бегонії якраз потрібні. Тому що саме в такий період, саме зараз, вона формує клубні, накопичує поживні речовини для того, щоб перенести зиму. В цей період в неї може пожовкнути листя, навіть почне опадати, але для цієї бегонії це якраз не страшно. Для такої бегонії це природньо. Вона так готується. І в такий період треба зменшити полив. Я, наприклад, трошки проливаю, буквально повз горщик, декілька крапель. А так взагалі зараз поливати бегонію не потрібно. А вже потім, коли всохне листя, ви побачите це, потрібно зрізати бегонію на пеньочок, лишити 3-5 см.
Буквально все це все потрібно буде зрізати. Ось в такому вигляді бегонію не зберігають. Це стосовно клубнівої бегонії. Потім вже потрібно буде викопати клубінь із землі через деякий час, обережно очистити від землі, присипати золою для профілактики гнилі і вже зберігати в тирсі чи в піску при температурі плюс 4, плюс 10 градусів. Скажімо, у погребі можна зберігати і в холодильнику у відділі для овочів. І коли будете зберігати клубінь, періодично продивляйтесь до нього. Раз в місяць заглядайте туди і продивіться, щоб він не пересох. Якщо буде дуже сухий клубінь, можна його трошки змочити, зволожити. Але загалом він чудово зберігається. А якщо бегонію залишити в горщику та ще й занести в тепле приміщення, а у нас там плюс 18, плюс 22 градуси, то клубні можуть виснажитись і не відпочити взагалі. І наступного року буде дуже слабке квітування. Тож бегонії обов'язково потрібен період спокою. Триває такий період 3-3,5 місяці мінімум. Це саме для того, щоб рослина не була слабкою і набралась сил. В цей період закладаються майбутні квіткові бруньки, і ми можемо отримати щільне квітування. Ну, можна і більше тримати, скажімо, 4-5 місяців клубень можна не висаджувати, але все одно клубню потрібен відпочинок. Таку бегонію зберігаємо клубнем. Звичайно, можна було б і живцювати таку бегонію, але восени це зробити складно, але все ж таки покажу. Ось ці товсті гілочки для живцювання не підходять, вони вже одерев'яніли. І взагалі краще брати не вертикальний живець, а який буде бічний і молодесенький. Ну, ось такий живець. Він дасть коріння, ви навіть його висадите до горщика, але осінні живці, але взимку їм важко отримати ріст через короткий день. І рослинки можуть сидіти на місці аж до весни. Це стосується саме такої бегонії. Декоративні бегонії можна живцювати і зараз, і взимку. Вони взагалі від листочка живцюються. Тож таку красунечку бегонію точно хочеться зберегти. Хоча я її висадила досить пізно. Треба було раніше. Але коли придбала, тоді і висадила.
Висаджувала спочатку до малесенького горщика, не поглиблюючи в ґрунт, лишаючи на поверхні. І коли побачила росточки, тоді вже пересаджувала до більшенького горщику. Хризантема, ви бачите, наче сяє на сонці, але зараз сонця нема. Помідори ці, я від них в захваті. Постійно вони наростають, я їх постійно рву. І вони надсмачні. Бачите? Дивіться, скільки ще на гілочці. Я зриваю, а вони спіють і спіють. Краса. І ось ще треба зірвати. Дуже гарний сорт. Рекомендую. Дубай золотий. Кінець вересня. Так, і ще покажу, хоча зараз у нас прохолодно, дуже холодно стало. Краса, яка, ви бачите? Але кущі набагато вищі, ніж у сестри. Хоча цілий день вони на світлому сонці. Світле таке місце. Класні хризантеми. І покажу, в якому стані зараз моя гортензія. Ви тільки подивіться. Нічого я не обриваю. На цій гортензії є ось такі сухі квіточки. Ви бачите? Я їх лишаю, величезні шапки квіточок. Я їх лишаю, вони отак от у мене. Вони теж прикрашають кущик, ви бачите? Красунечка. Є й молодесенькі. Ось. Вона постійно квітує. Тут квіточок мільйон. Бачите, скільки? Цей кущ майже був не прикритий, просто пригнутий до землі і зверху дошки. Ви бачите, скільки? Краса. І зараз, коли стає прохолодніше, ще й листя отак от підфарбовується, ви бачите? Ну, це ж краса. Повний-повний кущик. Ось. Красунчик. Це у мене хризантема, я її тільки купувала на базарчику. Дуже мені подобається така квіточка. Задоволена я цією хризантемою. Вона отак от приживається, нічого буде. Ось ці хризантеми мультифлори ще не квітують. Бачите, які вони пізні? Бачите, повністю вони ще не квітують. І коли це буде, невідомо.
І тут гортензія на куточку в мене. Ну, чарівна рослина. Ну, погодьтесь, вона навіть ось в такому стані чудово виглядає. І восени, і влітку. Клас. Ви бачите. Дуже гарно. Алісіум, я так бачу, в мене тут все заполонив. І тут алісіум, і тут алісіум квітне. Бугенвілія в цьому році квітла, потім обсипалась, тепер знову квітне. Не знаю. Їй теж потрібен період спокою, начебто. Обожнюю цю квітку. Це в другий раз вона почала квітувати. Але вже холодно.
Кожен рік бугенвілію я теж на зиму заношу в будинок.